Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо малювати, але спочатку відгадайте загадку. На вікні, як на картині, все в узорах світло-синіх. Що за майстер тонких справ, всю ніч узори малював? Правильно, це мороз. Мороз приходить до нас взимку. Морозні візерунки бувають різні. Якщо на візерунки придивитися, то можна побачити сніжинки, гілочки та різні візерунки. Сьогодні ми з вами теж будемо малювати морозні візерунки. Для цього нам потрібно аркуш паперу білого кольору, фарба голуба, дощечка, серветка, пензлик, нитка та стакан з водою. Беремо аркуш паперу та складаємо навпіл. Ось так. Та відкриваємо аркуш паперу. Потім беремо ниточку, кладемо в тарілку і зафарбовуємо її голубою фарбою. Робимо так, щоб один кінець ниточки був чистий. Потім дістаємо ниточку і викладаємо візерунки. Можна хвилькою, петельками і кладемо ниточку так, щоб кінчик чистої ниточки залишався поза лист. Складаємо аркуш паперу та накриваємо дощечкою і тримаємо. Починаються чари. Тягнемо за хвостик нитки і тоді відкриваємо наш малюнок. Ось такий гарний візерунок у нас вийшов. А який вийшов у вас? Чекаю на ваші роботи.